Доброго вечора, bonsoir. Слухайте, от з фонетики скільки вчу учнів, і от на індивідуальній програмі «Мовний форсаж», і в групах, хто в мене, хто не в мене, коли Zoom-сесії, розбори даю. А зараз дуже уважно такий міні-урок. Коли ви кажете слова bonsoir, bonjour, да, слова, які закінчуються на R в кінці, обов'язково красиво програсуйте. Bonjour. І на видосі. Bonjour. Bonsoir. А, і ще трошки по приголосним. Вони таке ж також будуть у нас на курсі. Приголосні Б. Bonsoir. Bonjour. І взагалі французька фонетика – це про смак, насиченість кожного звуку. Приходьте на великий курс 11 жовтня. За посиланням в шапці профілю обирайте тариф і пишіть слово «фонетика», щоб забрати уроки.